Вилух.
Так, це наші ті коробчики, що того року віднерестилися.
Та які наїджені.
А, дивіться, які пузатики. Вже непогані. Ну, є менші, звісно. Чомусь дзеркальний менший. Ну, наскільки я чув, що лускатий короп частіше сам кормиться. Ну, по ньому, кстати, і видно. Так, що в нас там ще є такого цікавого? Оце двохрічка, ми їх не важимо. Це, якщо бачили, оце так від краснухи рани заживають.
Краснуха, яка заживає. Ну саме інтересно, що наш він прижився, нема, не буде її.
Пролічили. Не, да, це карасі десь були, карасі. Це малий карась. Ой, які карасики. А? Давно ми їх тут не ловили. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, хорош, Серий. Перебор. Перебор. На середнього заберемо. Так, понятно. Есть. Все, зафіксували. Висипаємо і випускаємо назад в ставок. І переходимо до більшого коробчика двохрічки.